Турція, наприклад, це теж тренд останніх років. Дуже багато наших дівчат їздять до Турції робити пластичні операції, але, на жаль, вони приїжджають трошки розочаровані, тому що турки бачать європейців стандартно. І всі носи виходять, наприклад, дуже стандартні. Це просто вони не бачать нас. Ви знаєте, от як приходиш, тобі здається, що китайці, наприклад, азіати, вони всі на одне обличчя. Я чомусь так думаю, що вони і наших європейців сприймають як всіх на одне обличчя, тому саме вони роблять і носи, і форми всі доволі стандартні. Тому треба розуміти культуру, треба бути художником, треба мати якусь таку художню освіту. От ви знаєте, наприклад, що в корпорації Samsung недостатньо бути класним інженером. Вони вимагають від своїх працівників обов'язково отримати ще додатково якусь освіту в плані мистецтва, тобто малювати або ще щось, тому що це розвиває
Іншу півкулю.
Так, півкулю, яка відповідає за це, і це безумовно впливає на прийняття рішень і технологічних рішень. Тому, в принципі, не знаю, може, в нас якась аномалія після Чорнобильська, але в нас люди дуже талановиті.